Дякую навзаєм, Діаночка. Наталка. Чималеньке господарство, дай Бог вам здоров'я, коло нього поратися. Дякую, Наталка, і вам міцного здоров'я. Дай Боже, щоб всіх було все добре. Лідія Шимчук. Доброго дня. Господнього благословіння вам, зі святом вас. Дякую, Лідія, і вам доброго дня. І хай Бог дає, щоб все було добре. Зі святом. Наталія, приветики. У вас много каналів, это класно. Ні, в мене два тільки, нема багато. Я і мої кози, я і мамині тваринки. Діана, Богдан, дякую. Акмал. Салам амалейкум, Узбекистан. Доброго дня вам. Богдан, будь ласка, чим ви займаєтесь? Дагестан. Чим я займаюся? Домашнє господарство, на роботу кожен день без вихідних. Та й усе. Город. Город. Кози, худоба, кури, діти. Та й усе. Балантін. Балантін. Здорова, мать. Привіт, синочку. Ну, зараз я сяду ближче хати на сходинці. Може, тут буде. Йди, йди, я тут є, він не прийде до тебе. Той бешкетник. Котячий. Ой, Боже. Будемо коло квіточок, дивіться, які гарні. Ой. Так. Богдан. Юля, Ксюша, Діана, це для вас та усіх дівчат. Так, напишіть, чи краще зараз виднося. Дагестан. Спортбокс, мир вашому дому. Асалам алейкум от мусульманів. Дякую і вам. Мир вашому дому і всього найкращого. Так, Богдан Турта, Інна, добрий вечір, тихого, мирного вечора, скоріше всім перемоги. Буланті. Ау, здорова, здорова. Галина Цюперяк. Привіт, привіт, Діана, дякую тобі. Булантін, що за ігнор? Ну, дочитала до тебе та й читаю, а що ти хотів? Всіх покинути, тільки тебе одного глядіти, то я ж не знаю, що тут такий є один. Спритний. Діана, Богдан Турта.
Додай, додай, напевно. Катерина Возна, добрий день, Люба, гарного спілкування. Всім привітики, як Наталя, як здоров'я. Катерина, добрий день вам, всього найкращого. Наталя вже багато легше, ще трошки насмарк є, а так то все раз-два. Хутко видужала, так само, як і я. Ось, і вроді все добре. У нас все хорошо. А як у вас здоров'ячко, як ваша рука? Діана, Ксюха, привіт. Юля, дякую, Богдан. Богдан, мені потрібна твоя допомога тут. Інна, Богдан Турта, добрий вечір. Григорій. <clears throat> Так, я з України. <clears throat> Галина Цюперяк. Сердечка. Дякую. Так, водитель ЗІЛа 130. Привіт із Ташкента. Привіт. Мар'яшка, я завтра знову буду сортувати картоплю. Бог тобі в поміч. Михайло, Любашо, ще раз зі святом Яблуневого Спаса. Остальне даю вам. Дякую, Михайло. І тебе вітаємо з Яблуневим Спасом. Дівчата, хлопці, ви там за лайчики не забуваєте? Богдан, Юля, Діаночка. Григорій, ти із України? Так. Олександр, в вашому селі є молодиці? Ну, а де поділися? Черепашка, Черепашка, ти із України? Так. Юля, Катерина Возна, привіт. Ольга, Люба, доброго дня. Сьогодні електрики зрізали березу, буду в'язати віники. Розкажіть, як давати їх козам.